Карта порада саме для цієї людини, яка дивиться це відео. Отже, карта Король жезлів дає нам два варіанти, точніше, вам передає два варіанти. По-перше, будь ласка, вам тут кажуть, зверніть увагу на жінки, да, на чоловіка, чоловіки на жінку. Пристрасну, дієву, харизматичну, вогняну, страсну, на саме ту, яка буде до вас проявлятися, на ту людину. Інший варіант, кому не актуальне партнерство, вам тут кажуть про те, що потрібно проявлятися більш рішуче, більш дієвіше. Всі плани вже складені, всі думки вже продумані, да, скажімо так, все вже вирішено, настав час просто діяти. Будь ласка, зверніть на це увагу. Нема чого більше робити, да, думати, скажімо так. Вам потрібна дія. Ось, просто зараз вам це передають. Тому, будь ласка, кому це актуально, приймайте, підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.